Всім привіт! Мене звати Юля. У минулому я візажист, а сьогодні я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І поговоримо ми про неймовірно хайпову, класну тему, про продукт, який мене надихає більш за все останнім часом, це про рум'яна. Куди ж наносити рум'яна, щоб виглядати свіжо, а не якась марфуша душа? Як обирати відтінок рум'ян, який підійде саме вам? Та, в принципі, поговоримо, чому рум'яна стали останнім часом таким яскравим трендом. Але перед цим я вас попрошу поставити вподобайку, це дуже допомагає у просуванні мого каналу, та написати якийсь коментар, наприклад, які рум'яна ваші улюблені, чи в принципі ви наносите рум'яна або ні. Якщо чесно, раніше я не використовувала рум'яна взагалі. Якщо ви не знаєте, у мене розацеа, я цього соромилась і думала, що в мене і так проступає оце рожеве таке на обличчі. Якщо ви не знаєте, що таке розацеа, обов'язково переходьте та дивитися, у мене є велике відео про мій догляд. Коротше, я соромилась того, що в мене і так обличчя червоненьке, замазала його тональним засобом і думаю, ну куди мені іще румяшки зверху додавати, воно і так все якби видно. Але зараз я настільки по-іншому подивилась на цей засіб, це взагалі просто змінило мене з ног до голови. У мене є колекція найофігезніших рум'ян, які я просто обожнюю. З вами я поділюсь сьогодні теж класними рум'янами. А, і до речі, давайте класні рум'яна розіграємо. Якщо ви не бачили розпаковку косметики Rhode, я нещодавно робила, у мене також декілька рум'ян я собі забрала лише одні у відтінку Sleepy Girl, а інші давайте з вами розіграємо за коментар під цим відео. Напишіть якийсь змістовний коментар, які рум'яна ви полюбляєте, і таким чином я потім розіграю, я думаю, десь тижні за три, щоб вам так дати часу, буде результат, я обов'язково про все напишу у вкладці «Спільнота» на моєму каналі. Тож, пишіть коментарі і отримуйте такі класні, такі класні рум'яна. Я вже до них так звикла, мені вони дуже полюбились. Перейдемо до рум'ян. Перше, що я вам хочу запропонувати, такий лайфхак. Я його придумала для своїх учениць із інтенсиву «Ідеальна косметичка», тому що часто мене питали: Юля, як підібрати ідеальний відтінок рум'ян? І це просто неймовірна геніальна ідея прийшла до мене у голову. Якщо ви також хочете бути частиною нашої спільноти, де я розповідаю про найідеальніші засоби, де я ділюся різними бонусними штуками, туторіалами, а також підтримка впродовж цього двадцять п'ятого року, де я буду розповідати про нові засоби саме для вас і чи варто вони вашої уваги. Усе буде в описі. Це такий мій інтенсив, ідеальна косметичка. Буду дуже рада вас бачити там.
Тож, лайфхак такий. Ми заходимо у редактор фото, робимо якісне селфі, і у вкладці «Макіяж» є розділ з рум'янами, і там прям можна обрати нанесення, які вам подобаються. Я роблю це через оцей додаток. Там можна обрати різні рум'яна, різні види нанесення і також різні за кольорами. І так ви побачите, які відтінки холодні чи теплі, які за насиченістю вам підходять більше. І таким чином ви реально без нанесення, <laughs> безпосередньо оберете найкращий відтінок для себе. До речі, саме за цим лайфхаком я зрозуміла, що, наприклад, холодні рожеві мені зовсім не підходять. Тому віддала свої рум'яна Нарс Оргазм мамулі, їй вони підійдуть більше. Ми визначили з відтінком, тепер давайте поговоримо про формат рум'ян. Формат рум'ян можуть бути у нас різний, можуть бути кремові, якщо чесно, я останнім часом фанатка саме кремових рум'ян. І також вони будуть, можуть бути сухенькі. Сухенькі ми наносимо пензликом, кремові рум'яна або спонжем, або пензликом також, або часто я наношу руками, щоб гарно воно розподілилось. Мої найулюбленіші рум'яна останнім часом — це рум'яна від Rare Beauty у відтінку Nearly Natural. Мені прям подобається він такий. І рум'яна від Rare Beauty, вони не занадто щільні, у них не супер багато пігменту, але при цьому вони так делікатно лягають. Мені вони прям подобаються, супер естетик, такий girly girl vibe. Також з розпаковки Адвента, якщо ви не дивилися розпаковку Адвента від Ріани, переходьте обов'язково. Там були отакі красиві рум'яна Check Out у відтінку Petal Popping. Це Fenty Beauty. Вони такі більш щільні, мені подобається цей такий рожево-кораловий відтінок. Він освіжаючий. Бачите, у мене до цього відтінки такі більш темненькі, а це прям свіжість, свіжість, юність. В принципі, те, на що нам потрібні рум'яна, це для того, щоб після того, як ми наносимо тональний засіб, знаєте, і робимо з нашого обличчя такий чистий холст, нам треба цей холст заповнити якимись фарбами. Тож ми обираємо для себе якісь рум'яна, наносимо їх на певні місця, поговоримо про це далі. І таким чином у нас цей холст ніби, знаєте, <laughs> втілюється в життя. Додається якийсь свіжий подих і виділяються наші такі зони. Це і додає скульптурності обличчю, і також додає фарб. І останні рум'яна, від яких я просто в захваті, якщо ви не дивились огляд, подивіться, це рум'яна від Rhode. Вони <laughs> після того коментаря, що дівчинка дописала, що вони схожі на сосиску в тісті, я просто кожен раз це бачу. Дякую тобі дуже. Апетит, <laughs> апетит пробуджується. Вони теж такі темненькі, чимось схожі на рум'яна від Rare Beauty, але да, за відтінком схожі.
Але при цьому вони набагато більш щільні і криючі, вони прям такі егегей. Дуже-дуже виглядає, як, знаєте, таке масло, яке ми на хліб намазуємо. Дуже вони такі жирненькі, насичені, яскраві. Перейдемо до нанесення. Наносимо ми наші рум'яна на незакріплене пудрою обличчя. Після того, як ми нанесли тональний засіб, після того, як ми нанесли контуринг, можливо. Можемо наносити рум'яна або пальчиком, для того, щоб вони, так, знаєте, трошки краще поєднались, або, наприклад, пензликом для такого більш легкого. Я нанесу пальчиком. Класно виділяти рум'янами щічки. Ось так проходимось по нашим щічкам і розтушовуємо трошечки до скроні. Що я вам хочу сказати? В принципі, останнім часом у нас прям дуже активний тренд на рум'яна. Я думаю, що скоро він відійде, але поки мені дуже подобається це нанесення, воно прям таке свіженьке. Цей тренд дійшов просто до абсурду. Тим, що ми покриваємо рум'янами майже не усе наше обличчя. Я вам хочу сказати, я коли приміряла на себе різні тренди, якщо ви не дивилися це відео, перейдіть, то я спочатку була, ну, не дуже так з цим розположена, плюс ця історія з моєю розацеєю, я прям така, ну, чисто по приколу, чисто по фану. Але мені так сподобалось це. Мені так сподобалася ця юність, свіжість на обличчі, просто вау. І після того саме я почала більш активно наносити рум'яна на своє обличчя. Також з Кореї до нас прийшов тренд наносити рум'яна також на носик, от, отут. І це додає нам такої кокетності. Схеми рум'ян також з'явилася величезна кількість. Ми можемо наносити рум'яна ось так. Це прийшло до нас від Кореї. Навіть на підборіддя також наносити рум'яна, і на наші губи, на лоба, ну, тупо скрізь. Просто я це наношу, знаєте, залишком, тим, що залишилось на пальчику. Дивіться, яка свіжість, ну. Я взагалі, я вражена. Також у нас є таке нанесення, воно дуже кайфове, підходить на літо. Називається Boyfriend Blush. Це коли ми наносимо рум'яна прямо на всю нашу щічку. Знаєте, ніби мальчики на фізкультурі побігали, і у них прям такі повністю всі щічки рожеві. І це дуже також додає такої кокетності та легкості. Плюс ми можемо наносити рум'яна, прям дублюючи наш контуринг, і це додає нам більш ліфтінг ефекта. Я роблю щось середнє між оцим і оцим. Наношу трошечки на носик, це додатково гармонізує макіяж. І також на, саме на щічки, але не повністю, знаєте, оці, ось Показати наші яблучка, я наношу на оцю частину яблучок, яка більше так робить ліфтінг-ефект. Ви можете поекспериментувати, нанести рум'яна скрізь, де вам подобається. Це також можуть бути і очі. Я не знаю, ви бачили це відео, я його також повторювала, але десь воно загубилось. З тим, як дівчинка прям скрізь-скрізь наносить рум'яна, на коріанках це виглядає неймовірно, але все ж таки в реальному житті хочеться трошечки знати міру. Тож, обираючи в магазині рум'яна, зверніть увагу на те, щоб вони гарні були за відтінком, який вам подобається, щоб вони не плешивіли, знаєте, були такі однорідні у нанесенні, без якихось плям та недоліків, тому що це перенесеться на ваше обличчя. Також зверніть увагу на інтенсивність. Якщо ви хвилюєтесь, щоб не перетворити, знаєте, на цю матрьону, можете брати такі рум'яна, як, наприклад, Rare Beauty, вони менш інтенсивні, складніше з ними якось напоротись, і при цьому вони все одно, знаєте, роблять такий гарний привабливий макіяж. Ви можете взяти і більш інтенсивні рум'яна, такі, наприклад, як Rhode, просто вам їх треба буде набагато менше. До речі, відео я наносила Rhode прямо на обличчя, мені здається, що все ж таки більш вдалий варіант буде спочатку нанести їх пензликом, бо вони прям такі, знаєте, активні-активні. Можна от сюди додати. До речі, ви можете змішувати декілька відтінків рум'ян, ті, що посвітліше, наносити на середину нашого обличчя, і ті, що темніше, можна отак відтіняти більше до нашого волосся. Це також зробить такий три де, три де ефект. Після того, як ми нанесли рум'яна, якщо вони кремові, то ми можемо їх додатково зафіксувати пудрою. У мене це пудра від Fenty Beauty. Ви можете використати любу там транспарентну пудру, якою ви звикли користатись. І також у цьому відео я б з вами хотіла поговорити про бронзери. Бронзери у нас відрізняються від контурингів. Якщо ви не дивились відео про контуринг, перейдіть та подивіться, я там подробно розповідала. Але якщо говорити коротко, то бронзери – це щось тепленьке на нашому обличчі, а контуринг – холодний відтінок. Контурінгом ми робимо імітацію тіней на нашому обличчі, а бронзером ми робимо такий ефект поцілованого сонця. І тут трошки вони відрізняються від румяшок тим, що румяшки – це імітація нашого такого кокетного обличчя, знаєте, трошки почервоніння, а бронзер – це імітація того, як ми загоріли на сонці. І від цього у нас прям різні схеми нанесення. Бронзер я вам раджу наносити по тим місцям, які гіпотетично можуть загоріти. Це може бути і носик ось так. Бронзер у мене сухий, я наношу прям таким дуже-дуже пухнастим пензликом. Проходимося по всім місцям, які могли загоріти на сонці. Це і щічки, і ось тут класно наносити бронзер на лоба.
Гарно-гарно його розтушовувати. У мене це бронзер від Benefit у відтінку Hoola. Це один із культових їх бронзерів. Вже так пакування трошечки поситалось, але мені реально дуже подобається відтінок, мені подобається нанесення, воно таке легке і привабливе без зайвих клопот. Ти сильно не хвилюєшся про нанесення. І пензлик у мене Real Technique у номері триста. Дуже він мені подобається. Якщо ви користуєтесь бронзером, не чурайтесь, прям трошечки його наносити більш великим пензликом на все обличчя, і воно також гармонізує ваш макіяж і додасть свіжості. Такої свіжості відпочинку, я би сказала. Ми сьогодні з вами розібрали різні рум'яна, як їх наносити, як обирати найкращий відтінок, як користуватись бронзером, чим він відрізняється від контуринга. Я вам нагадую, що також у вас є можливість виграти рум'яна від Rhode за коментар під цим відео. Усі деталі будуть в описі. Я вас обіймаю, до зустрічі і пока!